Розірвання шлюбу онлайн в Україні. На даний момент немає можливості розірвання шлюбу онлайн через РАЦС. Мінцифри лише анонсує таку можливість в наступному році. Крім того, розірвання шлюбу онлайн в будь-якому випадку не буде, якщо у вас є діти або хтось не згоден. Тому зараз розірвання шлюбу можливо лише через суд, в тому числі онлайн. Перший спосіб безкоштовний, але вимагатиме багато зусиль та часу від вас. Вам треба буде зареєструватися в електронному суді, написати позовну заяву та прикріпити до неї необхідні документи. І якщо в позові хоча б будуть невеликі помилки чи неточності, то позов суд вам поверне і доведеться все робити спочатку. Далі, якщо ваш позов приймуть, то вам потрібно буде взяти участь в судових засіданнях, їх може бути декілька, а потім вже і отримати рішення суду в канцелярії суду. Для цього треба буде мінімум раз сходити в канцелярію і другий раз забрати саме рішення. А другий варіант, який я пропоную, він платний, але швидкий та на 100% вірний. Ви можете звернутися до нашого сімейного адвоката, який зробить все за вас. Вам не потрібно ніде реєструватися, відвідувати суд або навіть їхати в Україну. Ви всього за 5 хвилин онлайн укладаєте дистанційну угоду з нашим адвокатом, і він повністю веде вашу справу під ключ. Тож, якщо вам потрібна допомога щодо розірвання шлюбу онлайн, звертайтесь до нас.